Привіт! Черговий день, точніше третій день мого YouTube спілкуватися про онлайн-бізнес і офлайн-бізнес, і чому я не хочу йти зараз в офлайн. З того, що сорок років і п'ятнадцять останніх років я торгував. Я займався торгівлею, починав взагалі на ринку торгувати, побутовою хімією, потім почав в Польщу їздити, почав різні товари возити. Це реально дуже багато було. Починав з поливочних шлангів, сінов'язальний шпагат, підгузники дитячі, дитячі коляски, шинами пробував, запчастинами пробував, електрокаміни, фарба будівельна і взуття останніми роками торгую. Взуттям там і дитяче, і, і жіноче, і доросле. Ну, коротше, в торгівлі, кажу, в торгівлі п'ятнадцять років. Е, в основному імпорт, це ми завозимо з-за кордону в Україну і продаємо вже, ну, якщо в роздріб, то це на, в основному на маркетплейсах. Rozetka, Каста, Епіцентр, Hubber, Алло, Prom точка U A, O L X, звісно. Якщо оптом, то оптом. То, ну, плюс свої сайти є, чи, ну, є, і деякі були, наприклад, коли дитячі коляски завозив, то а, був сайт коляска точка ю а, потім продав його, ну і вийшов з цієї теми. Е, то, коротше, досвіду трохи є, ну, кажу, п'ятнадцять років цим займався. Е, і надумав я, я вже давно надумав, ще коли в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, коли я почав створювати маркетплейс по пригону Автоварта точка ю а, то а, я вже тоді, ну, трохи мене задовбало оце перекидування, бо, по суті, я собі так задумався, типу, Вітя, чим ти займаєшся? А по суті, ти займаєшся, що ти привозиш і відправляєш, привозиш і відправляєш. На склад привозиш, розгружаєш оптом, а потім в роздріб чи дрібним оптом продаєш, і, по суті, ти як перевалочна база якась. Ну, типа, щось таке, типа, але дуже багато, типа, проблем там. Склад зніми, там, бус грузовий візьми, там, працівників візьми, там, ну, типу, водія на той бус візьми, там, великі палети погрузчиком це розгрузи, там, рокли треба, там, склад площі треба, потім відправки, це все, упаковки, ТТН-ки друкуй, і вози на нову пошту, стій в чергах, що там ще, повернення, <laughs> коротше, ну, багато є, а ще плюс вже зараз вже в ці часи, то ще й в будь-який час може тобі ракета прилетіти на твій склад і все, що маєш, можеш без цього всього остатися. Тому є ризики, великі є ризики, а ще й плюс, от як я в попередньому відео розповідав, що, от, скажімо, я привіз е, рюкзаки з Китаю в, в Україну, зараз ми їх там продаємо, і, скажімо, мені їх, щоб привезти в Польщу, щоб, ну, офіційно по білому я тільки за такий бізнес, е, то мені треба там на експорт їх експортувати, тут імпортувати, мито, П Д В, ці всякі історії, тут так само зніми склад, тут так само <laughs> відправляй, ну, коротше, в Польщі я маю на увазі, то проблема. І от, скажімо, не хочу я зараз створювати, тут коли я переїхав в Польщу два роки тому, майже, Теж задумувався і думав на, на рахунок торгівлі почати займатися, думав, ну, то оскільки вже ж я в цьому маю досвід, в цьому вже маю експертизу, там які створені. Ну, тільки вже торгівля мається на увазі вже на польському ринку. Бо, по суті, ну, якщо торговий бізнес, то в чому, в чому задача, в чому твоя, е, в чому твій заробіток? Що ти купляєш, наприклад, крупним оптом, а продаєш в роздріб або дрібним оптом. Ну, в основному, або так, якщо ще легше, то купляєш оптом, продаєш в роздріб. От і на різниці між оптовими і роздрібними цінами ти маєш якийсь зазорчик. Понятно, там ще маркетплейси собі забирають за рекламу, понятно, всякі гугли і фейсбуки з інстаграмами витягують величезні кошти. Ну, але якісь ти пробуєш собі знайти якусь маржу і от торгуєш на, на цьому і пробуєш заробляти. Е- Думав я в Польщі це почати робити, але якось, ну, не хочу я прив'язуватися, бо, бо це також. А в Польщі ще тим більше набагато все складніше в плані, там, що склад, працівники, там, спецодяг, охорона праці, там, на-на-на, не хочу навіть це все озвучувати. Це все набагато, ну я так скажу, це в Польщі це набагато складніше. Ну там не тільки в Польщі, там взяти якусь цивілізовану країну, там Німеччину, там якусь там Францію чи Іспанію, це скрізь, скрізь, ну, тяжче, ніж це в Україні робити. Плюс, тим більше, тут теж, я от вже тут ще, ще раніше спілкувався там і спостерігав за людьми, там, за нашими хлопцями, які в Польщі торгують. Кажуть, що є величезні компанії, які працюють за два відсотки, тупо на обороті, тупо, щоб малишей виганяти з ринку, щоб захвачувати долю ринку. Багато, я це вже і, там, і десять років тому чув, і п'ять років тому чув, і зараз таке чую, що практично без маржі, без заробітку, просто тупо, щоб ганяють, наприклад, щоб створювати якісь обороти, щоб там мати якісь бонуси від тих оборотів. Ну, коротше, типу дуже велика конкуренція в Польщі. Ну і, коротше, в торгівлю не хотів лізти, в ці склади, це закупка товарів, там оця вся історія. А так само почав розглядати ще на початку, там, як думав, ну, франшизу якусь знайти. Почав розглядати варіанти, наприклад, там, ну, такі базові, там, як ще, ще я ще в Луцьку, як жив, то ще там дивився на Галю Балувану, думав для мами в Нововолинську відкрити магазин Галі Балуваної. Ну і так тоді ще там трошки знайомився, бо те там через знайомих з бізнес-клуба знаю, типу, власників. Вот. Ну і що, подивився, тут в Польщі почав дивитися на франшизи з таких, що розглядав, це було салон, типу перукарня, тільки варшавський, ну вони з України, там виходці з України, але в Польщі вже там кілька салонів мали, Haircut Express, здається, називається. То цей варіант розглядав, далі за Вацак взнавав, дізнавався. Я вже ну, до кінця всіх не пам'ятаю, ну, але, коротше, розглядав франшизи, щоб відкрити собі тут, щоб чимось займатися, щоб ходити, типа, кудись на роботу там і так далі, щоб, типа, нормально жити. Ну, і все одно, я якось так, от воно в мене все так, типа, і хочеться, і колиться, і хочеться, і колиться, і якось воно ще там, е- Коротше, не, нічого я не зробив, але зараз я, я вже, по-перше, я радий, що я нічого не зробив, ну нічого не відкрив. Бо ж тут, знаєте, наприклад, відкрити фірму – то одна справа, це так от, чик. А закрити її, чи тут вести, цю вся бухгалтерія, податкова, це все, тут ще потім п'ять років відповідальності, типа, за ці фірми, що ти там проводиш, а якщо ти директор, то, коротше, там є стільки своїх проблем можеш, ну, можеш мати, що, типа, треба реально дуже добре подумати, чи варто відкривати ще в Польщі фірму, бо ж потім з тими перевірками можуть задовбати. Вон нещодавно якийсь постік попався, мені чувак два чи три роки торгував в Польщі, ну, не, не, не знаю, чи він торгував, чи він якийсь сервіс мав, не пам'ятаю. Ну, коротше, що каже, перші два роки чи три роки все було добре, а тепер, каже, кожного місяця якісь в мене перевірки, якісь ті довідки, якісь ті то, якесь то сьо. І каже, мені вже півроку чи рік не дають спокою, я, каже, вже не можу розслабитись, типу, по житті, бо постійно якийсь стрес, то, ну, якісь, а ви знаєте, які історії з податковими там, тобто щось десь щось не так, тобі можуть впаяти такі штрафи, особливо тут, в Європі. Ну і коротше, в принципі, зараз я радий, що я на той час нічого не відкрив, там рік тому, там, коли розглядав, чи півтора роки тому. І я так планував себе. А, і ще одна з причин, чого я не хотів, бо, ну, зараз ми живемо в Любліні, і, ну, все-таки, як не крутіть, ну, це близько біля Білорусі, біля Росії. І, в принципі, тут, як я так собі е- допускаю, якщо, знаєте, ну, от мене життя навчило, що, типу, може бути все. От там колись ми там ми не вірили, що з Кримом так станеться, потім ми не вірили там, ну, коротше, ми забагато чого не вірили. Ми не вірили, що ковід якийсь там може бути, що всі там позакриваються, в кафе не будуть пускати. Ми не вірили, що аеропорти позакриваються. Ми багато в що не вірили, і, а типу, життя показало, що все може бути. І тут так само, ми зараз, звісно, не віримо, що там на НАТО хтось там нападе там, чи ще щось, але, але я це допускаю. Я от для себе, для, ну, я собі допускаю. І відповідно, прив'язую, робити якийсь локальний бізнес, прив'язуватися в Любліні, вкладувати там десятки тисяч доларів в якесь таке, що ти не забереш з собою, не переїдеш кудись. Не хочу, тому що от так само, як зараз, так само от з України ти не можеш без проблем взяти свій склад, перевезти товару в якусь іншу країну, бо це буде купа геморою. І тут так само, типу, там позаключаєш договори на оренду, понабираєш людей, понабираєш то, понабираєш все, а потім будеш тільки стогнати. Якщо тут, не дай Бог, щось станеться таке сумне, як сталося там в Маріуполі, наприклад, чи ще десь. Ну і коротше, тому от я зараз ще раз вже остаточно переконаний, що я нічого не хочу відкривати тут, ну, з офлайн мається на увазі, а от онлайн це взагалі бомба, це зовсім кардинально інша історія, тому що онлайн, ти його можеш, по-перше, воно все в хмарі, візуально, ну, таке віртуальне, так? Це по-перше. А по-друге, воно тебе не тримає. Ти з онлайном, от, ну, якийсь бізнес створити онлайн, там, ну, я зараз до, по, поясню, до чого я веду. Я веду це все до e-commerce, до інформаційних продуктів. Але онлайн він тебе не тримає. І причому, тобто, як я, наприклад, допускаю, що я тут можу бути, ну, все може скластися. Я можу в Любліні залишитись на все життя, а можу через кілька років кудись переїхати, може назад вернутися в Україну, може ще десь далі в якусь поїхати, чи Америку, чи Канаду, чи в Іспанію, чи Албанію, чи, блін, Данію, чи Німеччину. Ну, коротше, реально Я допускаю, що я тут не назавжди. І, відповідно, не хочеться створювати такого, що, типу, ну, кафешку ти якусь відкриєш, да, що так само думав за українське кафе. От ще в Любліні на даний момент, кінець двадцять п'ятого року, нема українського кафе. Такого прям, щоб от реально там українська кухня, там, там всякі наші, там, от, всякі ці прикольчики, от нема такого, ну, я ще не бачив. І, відповідно, теж ще от там думав, може то кафе відкрити якесь з нашою національною кухнею, там, бо всякі грузинські є, там, як тут пише, жидовська ресторація. Хочу тільки в онлайн, тільки онлайн і все. Створювати якісь проекти такі, які будуть, ну і плюс не, не, не треба вже прив'язуватись, бо раніше в мене було затуманення, я дивився тільки на український ринок, я там створював собі перспективну, на, на перспективу різні проекти створював, там і торгові марки реєстрував там на майбутнє, там на п'ять, на десять років вперед, щоб там до якогось там рівня дойти в, в плані дистриб'юторства чи в плані якоїсь там монополізації, якоїсь там ніші там і так далі. Е, ну, але це все було суто на український ринок. Зараз не факт, що <laughs> він ще буде нормально існувати, цей український ринок. Ну і тому, тому онлайн, тому легше перекладати це все, легше виходити на інші ринки. І я прийшов до інформаційних продуктів, тобто я все життя торгую, тільки я торгував фізичними товарами, а тепер хочу торгувати інформаційними. Знову ж таки, як в попередній цій, мабуть, я вже говорив, ну але нічого, тож не, не всі, не всі дивляться всі підряд відео. Тому, хоча взагалі, це ж третє відео для Ютуба, я взагалі розраховую, що нікого тут не буде. Ну, ну як, я то може десь в глибині душі надіюся, що там, но статистика цікава. Перший відос, де я в халаті сидів, набрав дев'ять переглядів, а п'ять, вже не пам'ятаю. Ну це буквально от, це ж я кожного дня вже зараз думаю. Я хочу вийти на такі, на такі ритми, одне відео в день. Ну, відео приблизно на ту саму торгівлю, просто інформаційними товарами. Не фізичними товарами, а інформаційними. На сюди я целюся, це, повторюся, це як може бути як якісь електронні книги, як якісь розмальовки, це таке, знаєте, з базового. Ну, зараз тренд на навчання, на курси різного роду, на якісь навчальні програми, там марафони, оця вся історія, то, можливо, я і в цій, ну, неможливо, я і планую в цій, в цій стезі бути, там, або створювати самому, або з кимось якісь інформаційні продукти і їх продавати. Те саме, що я робив раніше, тільки я робив з фізичними товарами, що, ну, в принципі, не раніше, я і зараз роблю, ще в мене в Україні трохи є діючі. Чому онлайн, а не офлайн? Не хочу йти в офлайн, а хочу йти в онлайн. Онлайн-торгівля, онлайн-реклама, онлайн, все онлайн і онлайн-продукти, інформаційні продукти, які отак в руку ти не візьмеш. Да? Але, але на цьому теж можна заробляти гроші. Причому, ви знаєте ж зараз, по, ну, хто не знає, то реально є школи освітні, які великі гроші. Ну, великі гроші і в обороті мають, і великі там заробітки. Ну, великі це я там, ну, для мене, наприклад, там десятки тисяч доларів. За місяць, я рахую, це вже великі. Ну, це не оборот, а коли дохід такий. І коли, скажімо, команда там двадцять-п'ятдесят людей працює над продуктом, то це для мене вже великий продукт. Тому що я перевожу на звичайний бізнес, і я дивлюся, ну, представте, скажімо, якесь підприємство, я не знаю, там чи швейний цех, чи, чи якісь там щось, щось, там якась морозильна камера, заморозка там якихось ягодів. І якщо працює п'ятдесят людей, то це вже, блін, нормальна, нормальна фірма. Типу. Ну, я, понятно, що це не п'ятсот, не, не п'ять тисяч. Але я маю на увазі, ну, просто я сам з маленького бізнесу.
У мене зазвичай там дві, три, п'ять людей працює, сім, там може до десяти максимум було. То для мене вже п'ятдесят людей, коли найманих працівників, для мене це вже багато. Тому і, і такі фірми вже, типу, вони там генерують дохід, там, може, й десятками тисяч доларів. Тому для мене оці цифри, там, ну, там двадцять, тридцять, та навіть десять тисяч доларів в місяць, я рахую, це дуже багато. Хоча, ну, там, я не знаю, там, для, для нас, для України це багато, там, для Польщі це багато, а в, в, там, в Америці, в Канаді, вон там в Америці знайомі там тірами, які займаються, то теж там по десять, по двадцять в місяць заробляють. І так само в Канаді на звичайній роботі в районі п'яти заробляють. Чоловіки, там ще жінка може в районі три, то в них дохід вісім тисяч доларів. То, типа, якщо так, типа, думати, для них десять тисяч доларів, то не така вже й велика сума. Це для них, типа, більш-менш е, місячний дохід. Ну, тільки що вони пашуть, звісно, за ці гроші. Добре, на сьогодні хватить. Третій день Ютуба, відстрілявся. Па-па.